Phil Spencer більше не намагається перевести гравців PlayStation і Nintendo на Xbox. Давайте просто дозволимо більшій кількості людей грати. І так, сімдесят відсотків, які ми заробляємо на іграх на інших платформах, корисні для нас. Ubisoft анонсувала масштабне оновлення Rainbow Six Siege X. Обіцяють глобальні зміни у графіці, оновлений звук і повну відданість оригіналу. Раніше датамейнери говорили про цілковито новий рушій, значне покращення текстур, моделей, оточення та нові сезонні події на заміну старим. Лютневий StateofPlay став найпопулярнішим в історії PlayStation. Кількість одночасних глядачів склала понад два мільйони. Kingdom Come Deliverance два подолала позначку в два мільйони проданих копій за два тижні. Ніл Дракман про третю частину The Last of Us. Нам вирішувати, чи хочемо ми продовжувати її, чи ні. Якщо ми не зможемо щось придумати, у нас є дуже сильна кінцівка в другій частині, і це буде кінцем серії.